Гаразд, давайте поговоримо про сигарети. А точніше про те, як тютюнова промисловість намагається продати нам нові сигарети, запевняючи, що це не зовсім сигарети. Зустрічайте IQOS, остання спроба підсадити нас на нікотин, стверджуючи, що це для нашого ж блага. Традиційні сигарети, як ми знаємо, спалюють тютюн. Це горіння вивільняє тисячі хімічних речовин, багато з яких шкідливі. IQOS, навпаки, нагріває тютюн, а не спалює його. Ідея полягає в тому, щоб доставити нікотин без такої ж кількості шкідливих побічних продуктів. Звучить чудово, правда? Що ж, як і з більшістю речей у житті, диявол криється в деталях. Я знаю, що ви думаєте. Ви думаєте, Джоне, ти ж такий розумний, як може щось, що звучить так революційно, бути таким підозрілим? І ви маєте рацію бути підозрілими. Тому що тут ми маємо класичний випадок, коли великий тютюн намагається нас обдурити. Вони одягають свій старий, смертельний продукт у блискучу нову упаковку і сподіваються, що ми всі будемо надто захоплені новою технологією, щоб помітити, що ми все ще вдихаємо речовини, що викликають звикання та потенційно шкідливі. Але не хвилюйтеся, ми бачимо вас наскрізь, великий тютюне. Ми пильно за вами стежимо. А тепер давайте заглибимося в науку. В одному дослідженні розглядався вплив сигаретного диму та пари IQOS на мікрогліальні клітини. Ці клітини – це як маленькі прибиральники мозку, які очищають відходи та борються з інфекціями. Дослідження показало, що традиційний сигаретний дим діє на ці бідні мікрогліальні клітини як зграя скажених борсуків. Він викликав запалення, оксидативний стрес і, по суті, зробив їх жахливими працівниками. Пара IQOS, хоч і не зовсім прогулянка в парку, завдала значно меншої шкоди. Тож, чи означає це, що IQOS невинний? Не так швидко, друже. Пам'ятайте, це лише одне дослідження, і воно проводилося в лабораторних умовах. Воно не розповідає нам повну історію про те, що відбувається в складній екосистемі людського організму при тривалому вживанні. І це проблема багатьох досліджень, пов'язаних з IQOS. Вони часто фінансуються, як ви здогадалися, тютюновою промисловістю. А як ми всі знаємо, коли хтось платить за дослідження, він часто шукає конкретного результату. Це підводить нас до дивовижного світу маркетингу. Бачите, великий тютюн дуже добре володіє маркетингом. Вони мають десятиліття практики переконування нас у тому, що сигарети – це круто, гламурно і навіть корисно для нас. І вони застосовують ту саму тактику до IQOS. Вони використовують стильний дизайн, витончену рекламу та ретельно розроблені повідомлення, щоб позиціонувати IQOS як здоровішу альтернативу традиційним сигаретам. Вони навіть спонсорують заходи та співпрацюють з впливовими особами, щоб поширити інформацію. Це все дуже хитро, дуже продумано і дуже-дуже оманливо.
Правда в тому, що у нас просто недостатньо незалежних досліджень, щоб однозначно сказати, чи дійсно IQOS є менш шкідливою альтернативою. І не забуваймо, що це та сама індустрія, яка роками заперечувала ризики для здоров'я від сигарет. Тож вибачте, якщо ми трохи скептично ставимося до їхніх заяв про зниження шкоди, це як довірити лисиці охороняти курник, або політику говорити правду, або малюку. Ну, ви зрозуміли. І, до речі, про скептицизм. Деякі країни не вірять тому, що продає великий тютюн. Вони запровадили заборони або обмеження на IQOS та інші продукти з нагріванням тютюну. В'єтнам, наприклад, заборонив продаж IQOS, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. Бразилія також підтвердила свою заборону на електронні системи доставки нікотину, включаючи IQOS. Ці країни вживають запобіжних заходів, визнаючи, що довгостроковий вплив цих продуктів на здоров'я все ще невідомий. Ви можете подумати, але, Джоне, чому ці країни роблять таке, якщо IQOS менш шкідливий? І це, друже, чудове питання. Схоже, що ці країни ставлять громадське здоров'я вище за прибутки тютюнових компаній. Вони не бажають чекати десятиліттями, поки розгорнуться дослідження, перш ніж вжити заходів. Вони не ведуться на розповіді про зниження шкоди. Вони бачать крізь дим і дзеркала. Розділ п'ятий. Питання етики, спонсорство ЗМІ тютюновими компаніями. Але не тільки уряди повинні бути обережними щодо впливу великого тютюну. ЗМІ також відіграють свою роль, тому що знаєте, що добре поєднується з пачкою сигарет або стильним пристроєм IQOS – споживання медіа. І великий тютюн це знає. Вони намагаються загравати з медіа, пропонуючи лотки дуже солодкі спонсорські угоди. Але, на щастя, деякі медіаорганізації починають розуміти. Деякі, як от Medscape та Economist Impact, прямо відмовилися від спонсорства тютюнових компаній. Ці видання визнають, що прийняття грошей від індустрії, яка отримує прибуток від залежності та хвороб, не тільки неетично, але й підриває їхню довіру. Це як журнал про здоров'я, який розміщує рекламу солодких напоїв. Або фінансове видання, яке пропагує пірамідальну схему. Це просто неправильно. Розділ шостий. Потреба в прозорості, неупереджені дослідження та фінансування. Отже, куди ми йдемо далі? Перш за все, нам потрібно більше незалежних досліджень довгострокового впливу IQOS на здоров'я. І під незалежними я маю на увазі дослідження, які не фінансуються тютюновою промисловістю. Нам потрібні дослідження, розроблені для відповіді на реальні питання про ризики та переваги цих продуктів, а не дослідження, розроблені для підтримки заздалегідь визначеного маркетингового наративу. Нам потрібна прозорість у фінансуванні досліджень та розкриття будь-яких потенційних конфліктів інтересів.
Тому що поки у нас немає чіткого розуміння справжнього впливу IQOS, ми не можемо звільнити великий тютюн від відповідальності. Ми не можемо дозволити їм продавати потенційно шкідливі продукти під виглядом зниження шкоди. Розділ сьомий. За димовою завісою. Довгостроковий вплив на здоров'я та майбутні дослідження. Давайте поговоримо про довгострокову перспективу. Довгостроковий вплив IQOS на здоров'я все ще значною мірою невідомий. Ми говоримо про продукт, який є відносно новим на ринку. Потрібен час, щоб справжній вплив будь-якої речовини, особливо тієї, яку вдихають, став повністю очевидним. Нам потрібно розглянути потенційні ризики серцево-судинних захворювань, респіраторних захворювань та раку. Нам потрібно зрозуміти, як вживання IQOS може вплинути на вагітних жінок, дітей, що розвиваються, та молодь. І нам потрібно бути особливо обережними щодо потенціалу залежності, особливо серед молоді. Тому що, не забуваймо, нікотин викликає сильну залежність, незалежно від того, чи надходить він через спалювання тютюну, чи через його нагрівання. Ми повинні бути обережними з будь-яким продуктом, який може створити нове покоління нікотинових залежних. Розділ восьмий. Зміщення фокусу, сприйняття громадськістю та політичні наслідки. Оскільки ми збираємо більше інформації про IQOS, важливо уважно стежити за сприйняттям громадськості та політичними наслідками, що оточують ці продукти. Чи вводять людей в оману маркетингові кампанії? Чи впливають лобістські зусилля на політиків? Чи адекватно ми захищаємо громадське здоров'я, чи надаємо пріоритет корпоративним прибуткам? Це все питання, які нам потрібно ставити та на які потрібно відповідати. Нам потрібно вести відкриті та чесні розмови про ризики та переваги IQOS та інших продуктів з нагріванням тютюну. Ми повинні бути критичними споживачами інформації, ставлячи під сумнів все і не довіряючи нікому, особливо індустрії з довгою та брудною історією обману. Розділ дев'ятий. Ковток свіжого повітря, заохочення бездимних альтернатив. Нарешті, не забуваймо, що кінцева мета – створити світ без диму. І хоча IQOS може рекламуватися як менш шкідлива альтернатива сигаретам, це все ще продукт, що містить нікотин, речовину, що викликає сильну залежність. Замість того, щоб просто переходити з одного потенційно шкідливого продукту на інший, ми повинні зосередити свої зусилля на заохоченні людей повністю кинути палити. Це означає інвестування в комплексні програми відмови від куріння, надання підтримки тим, хто намагається кинути палити, та створення середовища, яке полегшує людям здоровий вибір.
Отже, ось і все. Дискусія щодо IQOS – це складне та постійно розвивається питання. Це питання, яке вимагає ретельного розгляду, критичного мислення та здорової дози скептицизму. І це питання, яке ми не можемо ігнорувати, тому що, зрештою, на кону наше здоров'я та благополуччя, і це те, за що варто боротися. А тепер, якщо вибачите, мені потрібно випити. І під напоєм я маю на увазі велику склянку скептицизму. Без льоду.